Вчорашні дні без вороття промчалися, одні сліди лишили нам вони, і запитання в них для нас осталося, чим день новий війдемо з вами ми. Робіть усім добро в ім'я Всевишнього, це є святий обов'язок для вас. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час.
Спішіть, щоб підбадьорить душу втомлену, для щастя ближніх жертвуйте без меж, і серця вашого вогнисті промені, вогонь любові в них запалить теж.
Робіть усім добро в ім'я Всевишнього, це є святий обов'язок для вас. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час. Можливо, тягарем важким знеможений, долає брат ваш безпросвітну тьму, то ви зробіть для нього все, що можете, щоб трошки хоч полегшало йому. Робіть усім добро в ім'я Всевишнього, це є святий обов'язок для вас. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час. В сердечнім співчуванні безкорисливі струмує ніжний промінь теплоти, і ваша доброта в любові щирості поможе ближнім щастя знов знайти. Робіть усім добро в ім'я Всевишнього, це є святий обов'язок для вас. Спішіть Скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час.
Вітаю вас, дорога церква! Маю бажання пороздумувати сьогодні коротко над темою, такою, яка є доречною, актуальною для будь-якого віку і для будь-якого статусу. Ось ми, нас Ісус Христос створив всіх різними, але в нас є речі, які багато нас об'єднують, вони є у всіх одинакові, не тільки в українців, будь-якої іншої національності. І, одною з, і одним із таких речей є наше прагнення до комфорту, наше прагнення до стабільного і легкого життя. Ми завжди хочемо почувати себе захищено, але ми дуже рідко себе так насправді почуваємо, того що нас завжди оточують різні проблеми, різні випробування. Але для того, щоб почувати себе комфортно і захищено, ми хочемо їхати в перевіреному автомобілі, ми хочемо, щоб ремонт робили перевірені майстри, ми хочемо лікуватися в перевіреного лікаря, хочемо, щоб лікар нам виписав перевірені препарати. І все, з чим би ми не мали діло, ми хочемо, щоб воно було кимось уже перевірене. Випливає логічне запитання, звідки нам взяти перевірених християн? Хто такі перевірені християни і що про це думає Біблія? Відкриємо для цього послання апостола Якова, будемо читати з другого по четвертий вірш, перший розділ, і з дванадцятого по п'ятнадцятий. «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте у всілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість хай має чин досконалий, щоб ви досконалі й бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь пообіцяв тим, хто любить його. Випробуваний хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується нікого, і він сам не спокушує. Але кожен, хто спокушується, як надиться, і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжується смерть». Я до цих пір пам'ятаю свій дев'ятий клас, коли я здавав в перший екзамен, і це було для мене настільки страшно і непередбачувано, і я дуже сильно ввечері молився, я не готувався до нього, але я молився Богу, щоб він якось зробив чудо, і я цей екзамен здав. І я молився так, що Боже, зроби так, щоб я цей екзамен здав, і це взагалі останнє, що я в тебе прошу, і більше мені від тебе нічого не потрібно. І я був крепко розчарований, живучи своїм життям далі, розуміючи, що це була не остання тяжка ситуація в моєму житті, і далеко не найтяжча, і не най- найнезрозуміліша. І взагалі я зрозумів, що після того, як ми проходимо випробування, нам робиться трошки смішно з себе самих, як сильно ми невпевнено себе почували, коли ми переживали ту чи іншу ситуацію. Так от, майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте у всякі випробування.
З чого тут радіти? В нашому житті трапляються ситуації, в нашому житті трапляється непевність, а ми маємо радіти. Виявляється, радість наша має бути тому, що Христос робить нас кращими, Він з нами працює. Він в нашому житті допускає ситуації, які роблять нас, змінюють нас на краще. Слово випробування перекладається з грецької на українську мову, має два значення. Це може перекладатися як спокуса, це може перекладатися як іспити. Ми не любимо іспити, ми максимально хотіли би ці іспити обійти і вникнути їх, але вони нас постійно пере, ну, якби постійно супроводжують, і в всіх ситуаціях життя ми завжди проходимо іспити для того, щоб бути перевіреними і кращими. Наступне слово, яке йде після випробування, яке йде сумісно з ним, це слово терпеливість. Знаючи, що досвідченням вашої віри дає терпеливість. Проходячи через випробування, у нас народжується терпеливість. Терпеливість з грецької має переклад як стояти нерухомо. Тривалий час стояти нерухомо. Оце і є пряме значення слова терпеливість. Коли ми проходимо випробування, ми робимося мужніми, ми робимося кращими. В нашому, в нашому житті є ситуації, які робляться для нас на, на нашій, здавалося, прямій дорозі, яку б ми для себе хотіли і комфортно, великий камінь. І ми можемо об цей камінь сісти, опертись, можемо на нього спотикнутися, а можемо на нього стати і піти далі, як використавши його як чергову сходинку в нашому житті. Е, Четвертий вірш має цікаву думку. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. Ми досконалі і бездоганні будемо тільки тоді, коли не будемо мати нічому недостачі. Так в чому ж суть? Коли вже ми будемо ні в чому мати недостачі, коли ми вже отримаємо все, що ми хочемо? Виявляється суть в іншому, коли ми будемо задоволеними в тому, що ми маємо, коли ми нарешті припинимо «Боже, дай, Боже ще, Боже хочу», ми ведемо себе часто як діти, ми не можемо зупинитися в своїх бажаннях. Так от, ми тільки досконалими станемо тільки тоді, коли навчимося бути вдячними за те, що в нас є. Досконалі й бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. Наступні е, роздуми, які е, записані в дванадцятому-п'ятнадцятому вірші. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь пообіцяв тим, хто любить його. Мойсей, коли виводив народ із Єгипту, із єгипетського рабства, він прийшов до моря, яке було тупіком. І в нашому житті є часто такі ситуації, які для нас є тупіком. Просто ми впираємося і далі вже немає ніякого виходу, надія тільки на Бога. І от в таких життєвих ситуаціях, кризових, з нас ллється те, чим ми наповнені. Тоді з нас може вилетіти гниле слово в якійсь кризовій ситуації, коли нас життя так потрясе, от ми можемо побачити, що саме в нас наповнені. З нас може, е, ми потім самі з себе дивуємося. Часто Люди, які після якогось злого вчинку попадають до поліції, вони його пояснюють, я не знаю, що на мене нашло. Так от саме це не знаю, що на мене нашло, це є те, чим ми наповнені, це те, що в нас в нашому серці, те, що ніхто не бачить. І ці життєві кризи, вони проливають світло на це, щоб ми могли побачити, що нас наповнює, змінитися і стати кращими. Майте радість, коли нас, коли, коли Христос працює з нами, значить Він робить нас кращими. Випробуваний хто хай не каже, я від Бога спокушуваний. Бог злом не спокушується і нікого Він сам не спокушує. Ісус Христос допускає в нашому житті ситуації для того, щоб ми пройшли через них і стали кращими. Коли я дивлюся, як мій син ріже яблуко, я хочу, щоб він навчився це різати, і я певним чином контролюю цю ситуацію, спостерігаючи, коли, якщо станеться щось непередбачене, щоб я міг йому допомогти. Але я мушу це дати, навчити його користуватися гострим предметом, який для нього небезпечний, для того, щоб він став кращим. Ісус Христос в нашому житті постійно допускає для нас ситуації, які нас змінюють і які нас чомусь навчають. Але кожен, хто спокушується, як надиться і зводливиться пожадливістю власною. Виявляється, наша спокуса і наше випробування, вони родяться від наших пожадливостей, від нашого «хочу і дай». І тільки коли ми мудро навчимося контролювати свої бажання, тоді ми е, будемо краще проходити через випробування. Добрим прообразом для цього є Адам і Єва, і в Едемському саду от таке от дерево, яке дуже сильно здавалося принадним, і от чомусь от так, ніби все було в людей для того, щоб жити комфортно і ні в чому не мати недостачі, і бути досконалими. Але от хотілося далі, і хотілося ще чогось, і от в нас ніколи не буде в житті так, що от ми перестанемо, що ми навчимося бути задоволеним тим, що маємо. Тому ми мусимо вчитися і робитися кращими. Тому нас хай Бог благословить для того, щоб ми ставали кращими, щоб ми гідно проходили через випробування, і коли ми пройдемо через них, щоб про нас міг сказати Ісус Христос, що це перевірена людина. Тому що ювелір, який плавить золото, він плавить золото, випалюючи з нього домішки до тієї пори, поки в ньому не побачить своє відображення. Тоді золото є бездоганно чистим. Нехай Ісус Христос в нас побачить своє відображення. Амінь.